Будь ласка, Олег Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Проект Постанови про вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській А Е С та про заходи, пов'язані з тридцятими роковинами Чорнобильської катастрофи. Шановні колеги народні депутати, найкраще вшанування героїв-чорнобильців – це щоб їм виплачувалися пенсії, на які вони заслужили. Найкраще вшанування героїв-чорнобильців – це виконання рішень судів, які роками не виконуються, і люди не отримують заробі... своїх е, грошей, які заробили. Сьогодні чорнобильці на Тарифному майдані четвертий тиждень під Кабінетом Міністрів і днюють, і ночують для того, щоб виконати, добитися виконання вимог Чорнобильського закону. І тому я думаю, що тисячі чорнобильців чекають не просто проектів постанов, не просто один раз двадцять шостого жовтня квіти покласти до пам'ятника, а щоб держава пам'ятала щодня і щогодини про подвиг героїв, які врятували країну від чорнобильської чуми.
Дякую. Будь ласка.